За матеріалами ДБР суд передав до Нацагентства з питань виявлення активів майно керівника Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, якого підозрюють у незаконному збагаченні та побитті солдата. За даними ДБР, загальна вартість переданого майна оцінюється у 51 мільйон 700 тисяч гривень. Зокрема, це земельна ділянка у селі Поляниця Івано-Франківської області із житловим будинком площею 280 квадратних метрів. Сім будинків загальною площею майже 500 квадратних метрів на цьому ж гірськолижному курорті. Земельна ділянка у селищі Ланчин Івано-Франківської області площею близько пів гектара та будинком на 316 квадратних метрів, а також два вантажних автомобілі. Нагадаємо, розслідування розпочалося ще у липні 2023 року через побиття підлеглого солдата, який погрожував викрити злочинну діяльність воєнкома. Під час розслідування ДБР виявили чимало нерухомості та транспорту, зареєстрованих на далеких родичів посадовця.